Дорогесенькі, моя книга передбачень. Овни, овни. І я потім підґрунтовуюсь картами. Моя киця тут лежить, я її не зрушую з місця, бо вона завжди мені допомагає. Бачите? Так, і так, мої дорогесенькі, овни, вересень двадцять двадцять три. Що вам, що вам, дід Нестер, скажи, підскажи. Моїм найгарнющим овнам підскажи через книгу передбачень і буду підґрунтовуватися потім картами. Так, давайте задумуємо, відкриваємо сторінку, давайте, трьохсота. Так, читаю, переводю. Так, поки чорні п'ятна з ушей зайця не зійдуть, бабам та мужикам не служіть. Не піддавайтесь влиянню якогось ворога, бо це буде обман. Бачите, так говорить, що ем, чорні п'ятна, ну, сплетні, не піддавайтеся сплетнями, якщо будуть вас обріхувати або говорити гадості, соколики мої теж дивіться, або якась інформація брехлива з інтернету. Ви, будь ласка, не піддавайтеся, дівчата мої красунечки. Так, далі. Літо пройде, зимою все буде ясно. Ви все побачите. Да, дуже гарне передбачення. Те, що ви от зараз будете робити, а пожинать плоди зимою. І так воно буде. Мої овни, зараз дивлюся, ой, як гарно. Да, будете пожинати зимою плоди. Що якісь гроші не сильно такі великі, я вам сразу скажу, то прийдуть вони, але ж вони зимою прийдуть. Хто ж чекав виплати, або хто чекав якоїсь добавки, або перевода якогось, або ну, шукав гроші, гроші, гроші. Тут з грошима зв'язано. Документи теж зараз не буде, пізніше, зимку буде. Соколики, якщо ви надумали десь когось там йти, їх штурмувати, трошечки підождіть, підождіть чуть-чуть і зробите діло, і буде все по-вашому, ну чуть-чуть пізніше. Так, дивлюся далі. Ой, який гарний. Дівчата, вам жениха нагадала книга передбачень, і я предсказала, книга предсказала, а я нагадала. Дивіться, який гарний олень, ніякої прегради нема. Світе сонце, березка, роща березова. Це береза, це символ краси дівочої, символ прозрачності. Десь дуже <laughs> смішний обряд вчора в Тіктокі, це трошечки одійду. Бачила, якась псевдогадалка, ворожка робить обряд на На полені берези спалює ту березу. Боже, які страшні речі. Та цього робити не можна. Ну, то її діло. Береза – це символ дівочої краси, символ чистоти, символ кохання, а її спалюють. Ну, в нашому випадку такого немає. Нагадала вам жениха, хлопцям-соколикам, невесту. Буде зустріч. Зустріч пройде дуже гарно. Дивіться, сонечко світе, все безоблачно, травичка, квіти. Зустріч буде. Вересень двадцять двадцять три для овнів зустріч буде. Так, трошки повалялися карти. Так, ще дивлюся. Так, підписники ловіть. Хто не підписався, підписуйтесь, бо це не для вас буде, не для вас. Овни тільки для моїх підписників. Красуні, ви, дівчата, ви такі самі найкрасивіші. Ви як ідете, аж іскри із під ваших ног летять, з глаз, аж іскри летять, такі ви іскрометні, і хлопці-соколики. А ну. Боже, сама краща карта, дивіться, сама краща карта, імператор. Задумайте зараз в цю минуту, в цю хвилинку, що ви хочете на вересень овни зробити. Я зараз вам допоможу. Мої підписники, овни, що ви хочете на вересень, задумуйте, бо Ядвіга так сказала і на виконання вашого діла вузликом зав'язала. Так було, так є, так буде. Хай в вашому житті завжди буде імператор, це сто процентів всі виконані ваші бажання. Кохання, любов, гроші. Тільки для підписників. А ви підписуйтесь, і це буде для вас. Я вас люблю безмежно. Обіймаю.